Привіт всім! Чули новини? Технології чотири нуль змінюють те, як ми вчимося. Уявіть собі класи з віртуальними екскурсіями, де ви можете досліджувати стародавній Рим, не встаючи з-за парти, або репетиторів зі штучним інтелектом, які дають вам персоналізовані поради та допомагають успішно скласти той тест з математики. З розумними підручниками, які оновлюються в реальному часі, ви ніколи не відстанете від найновішої інформації. І не забувайте про уроки робототехніки, де ви можете будувати та програмувати своїх власних роботів. Технології чотири нуль – це не просто круті гаджети, це про те, щоб зробити навчання цікавішим, персоналізованим та веселим. Тож готові зустріти майбутнє освіти, давайте зануримося в технології чотири нуль. Давайте поговоримо про роботів. Уявіть, що ви можете створювати власних роботів, програмувати їх для виконання різних завдань і навіть брати участь у змаганнях роботів. Це не просто весело, це також допомагає розвивати навички програмування, інженерії та критичного мислення. Робототехніка – це майбутнє, і воно вже тут. Уявіть собі, ви починаєте з простого набору, вивчаючи основи складання компонентів. Потім ви переходите до складніших проєктів, можливо, навіть до проєктування робота, який може орієнтуватися в лабіринті або грати у футбол. Можливості безмежні. Освіта в галузі робототехніки не тільки готує вас до кар'єри в галузі технологій, але й розвиває творчі здібності та вміння вирішувати проблеми, які є цінними в будь-якій сфері. Крім того, захват від того, що ваше творіння оживає, не має собі рівних. Отже, чи готові ви поринути у захопливий світ робототехніки та стати частиною наступної хвилі технологічних інновацій? Почнемо!